Історія одного вбивства. Цілий день вона старанно ліпила пельмені, а він увечері прийшов, з'їв і сказав: «Не купуй такі більше». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Два мільйонери. Перший. Піцу б замовити, та в цій глушині вночі всі піцерії закриті. Другий набирає перший ліпший номер. Алло, прийміть замовлення на піцу, будь ласка. Зі слухавки долинає лайка. Яка піца? Це квартира. Мені о 6 на роботу вставати, а тут якийсь ідіот спати не дає. Другий, не звертаючи на це увагу, диктує адресу і завершає все словами. Оплата 20 тисяч доларів і вішає слухавку. Перший. І що, принесуть? Ще жодного разу не було, щоб не принесли. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Чоловік довго був у відрядженні і, повертаючись, дав телеграму дружині, щоб зустрічала. Приїхав, дружини на вокзалі немає. От погань, думає чоловік. А може й не погань, може вона на кухні стіл накрила, пляшечку приготувала і чекає на мене. Взяв таксі, приїхав додому і одразу ж на кухню. Немає ні пляшечки, ні накритого столу. От погань, думає чоловік. А може й не погань, може вона в спальні, ліжко розстелила, лежить і чекає на мене. Він у спальню, точно, дружина лежить у ліжку, але не одна, а з коханцем. От погань, думає чоловік. А може й не погань, а може вона телеграму не отримала.